Що ж, друзі, так швидко час минає, йшла весна, і ми напередодні дуже великого свята в церкві, які святкують всі християни. Це Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Але Воскресіння, що ж це є для нас?
Пасха для нас – це шанс на спасіння.
Это Агнец заклан для нас.
Это победа, которую Он совершил на кресте. Это воскресение, которое мы имеем в Нем. Это вечная жизнь, которую мы в конечном итоге имеем с Богом.
І для церкви «Джерело життя» Пасха є це перемога життя над смертю. Я хочу щиро запросити всіх, відкладаємо свої всі клопоти і суєту та запрошуємо святкувати разом до церкви «Джерело життя», місто Харків. Це дуже гарна церква, де ви знайдете і дружбу, і розуміння, а саме головне, ви знайдете спілкування з нашим Господом Ісусом Христом.